Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас трошки святкове відео, тому що на каналі набралося п'ятдесят підписників. І я вирішив розв'язати номер п'ятдесят із задачника по математичному аналізу. Нам потрібно у цьому номері знайти ось таку границю, де ми маємо дріб в чисельнику та в знаменнику якого нескінченні суми. Давайте детальніше розглянемо ці суми. Значить, у чисельнику маємо один плюс а плюс а до квадрату плюс а до кубу плюс і так далі, плюс а до степеня n, а у знаменнику все те саме, тільки з числом b. Що також важливо, в умові дано, що модуль а та модуль b менші за одиницю. Ну, давайте поглянемо. Це просто означає, що а і b лежать на інтервалі від одиниці до мінус одиниці. Точніше, від мінус одиниці до одиниці, так? Це нам знадобиться трошки пізніше. Тепер, як же порахувати цю границю? Ну, для цього потрібно пригадати таку річ, як геометрична прогресія. Тому що і в чисельнику, і в знаменнику насправді ми маємо геометричну прогресію. Подивіться, у чисельнику маємо одиницю, множимо її на а, отримуємо а, множимо іще раз на а, отримуємо а до квадрату і так далі. Тобто кожне наступне число множиться на а. Так само у чисельнику. На щастя, ми маємо суму перших n членів геометричної прогресії. Вона задається формулою, яка відома. Формула наступна. бі один, це означає просто перше число, з якого ми починаємо, помножити на дріб один мінус q до степеня n, поділити на один мінус q. Що таке q? Q – це число, на яке ми кожного разу множимо. Воно називається знаменник геометричної прогресії. Тобто для першої суми це буде число а, а для другої суми це буде число b. Давайте ж тепер цю формулу застосуємо для нашого випадку і підставимо в наш приклад. Не забуваємо, що ми маємо границю при n прямує до нескінченності. Від тепер уже буде багатоповерховий дріб, тому що в чисельнику ми будемо мати. Значить, бі один як тут, так і тут дорівнює одиниці. Якщо ми множимо на одиницю, ми можемо цього написати. Значить, бі один ми ігноруємо. Тепер ми маємо один мінус а до степеня n поділити на один мінус а. Так само в чисельнику один мінус b до степеня n поділити на один мінус b. Тепер помічаємо, що у нас є лише два місця, де залишилось число n. Це тут і тут. І ми тепер використаємо той факт, що а і b затиснуті ось у цьому інтервалі. Адже подумайте, якщо взяти будь-яке число, яке менше за одиницю і більше за нуль, ну візьмемо, наприклад, цю половинку, так? Лише додатню, і множити його саме на себе, воно буде лише зменшуватись. Наприклад, одна друга. Помножити на одну другу, це буде вже одна четверта. І ще раз на одну другу одна восьма, і ще раз одна шістнадцята, і так далі. Все ближче і ближче до нуля.
Якщо піднести до степені нескінченність таке число, як в даному випадку, воно просто стане нулем, тому що воно на себе помножити нескінченну кількість разів і зменшиться до нуля. Так? Це ми застосовуємо і для А, і для Б, тому що вони обидва лежать у цьому інтервалі. І тоді їх можна просто проігнорувати, вони будуть дорівнювати нулю. Таким чином, нам не потрібно і границі вже, тому що ніщо більше від n не залежить. І будемо мати одиницю ось тут, тому що цей доданок пропав, поділити на один мінус а, поділити на один знов таки, поділити на один мінус b. Тепер перепишемо цей дріб більш красиво. Значить, ми, у нас цей дріб один поділити на один мінус а ділиться на ось цей дріб. Щоб поділити на дріб, треба помножити на обернене. Тобто ми цей дріб просто перевертаємо і множимо на цей. І, очевидно, будемо мати один мінус b поділити на один мінус а. І це і буде відповідь до нашої задачі. Простіше ми вже цей вираз, напевно, не зробимо. І я вважаю, що це досить цікаво, що границя частки двох нескінченних сум, які при тому ж лише подовжуються, так? Тому що n прямує до нескінченності, ми будемо мати все більше і більше і більше доданків. Але ця границя двох нескінченних сум дорівнює фіксованому конкретному числу, яке можна знайти, підставивши b та a, чому вони там будуть дорівнювати в конкретному вже випадку. Якщо вам також сподобався цей приклад, можете написати про це в коментарях. А також, якщо ви все зрозуміли або залишились якісь запитання, можете також про це написати там. Залишайте лайки, підписуйтесь на канал, дивіться інші ролики, вони також цікаві. На цьому на сьогодні все. Дякую за п'ятдесят підписників. Всім до побачення.